Друзі, всім привіт, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку, всім вам всього найкращого і по житті, і взагалі. Так, друзі, перед тим як розпочати відосик, хочу вам сказати по поводу тигра, кому не прийшов квест, бо багато пишуть підписників, що проблеми, зник, зник. Друзі, пишемо в підтримку, що так і так, пропав квест на тигра, і вони мають вирішити це питання. Так, друге. Івент, який розпочався на Т-34, там не вистачає гільз. Я вже написав за це питання. Тому, друзі, розробники сказали вирішать це питання, добавлячи гільзи, бустери ж, ну щось типу такого плану. Ну, попотіть все рівно прийдеться. Тому, друзі, якось так. І третє. У мене, друзі, до вас велике прохання. У кого є Ryzen 7, я ж хочу зібрати ПК хороший, щоб бути з вами на стрімах, а не оце сидіть, оце з телефону записувати. Щоб спілкуватися з вами, ну і все-таки в різні ігри грати з вами. Як то кажуть, проводить весело з вами час. Тому, друзі, у кого є Ryzen 7, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Буду вам дуже-дуже великий. Буду дуже-дуже-дуже вам вдячний. Отак ось, друзі. Так. Всім вам подякував за увагу. Тепер, друзі, так, у нас контент від Віталія. Бажаю тобі, друже, міцного козацького. Дякую тобі за контентик. Зараз ми подивимось. У нас сьогодні 35 містиків. Вже, як показали, чого короткий відос. Ну, тоді був короткий, перед цим було відео. А тут уже буде добрий такий 35. Відкриємо 35 містиків. Ну, Віталій відкриє, а ми подивимось. Він прислав мені відео, за що дуже-дуже вдячний. І що? Ну що, друзі, беріть каву, печенюшки і розпочинаємо. Погнали! Хоч би відос не вирубився, бо вже другий раз записую, друзі. Не знаю, що з інтернетом коїться, просто біда, жах. Так, перший пішов, бустер золотий. Другий 5 бустерів. Ну, ще поки що нічого цікавого я не бачу. Ще бустер. То що, одніми бустерами буде сипати? 50 тисяч кредитів. Та ні, краще тоді хай бустери дає. Тільки золоті, да. 200 тисяч кредитів. Ну це сміхота. 100 золота. Добре, золото побачили перше. Сертифікат, сюди його. Перший сертифікат маємо. Уже буде цікаво. Один є. Ну, один маловато, як то кажуть, для 35 містиків.
200 золота. Вже краще. Контейнер другого рівня, друзі, це вже цікаво. Поїхали далі. Давай, не на що нам це срібло? Давай золото. 10 бустерів. Ну добре, 10 ще куди не йшло. 2000 вільного. Залишається 20 скриняк. Ще сертифікат! Сюди он. Давай, давай, побільше, побільше. Давай хоча б, не знаю, сертифіката 4 там. Було б так 5. Нормально. Бо не всі вони хороші випадають, ці сертифікати. Півторушечка. Це добре, півторушечка вже добре. Це набагато краще. 100 тисяч срібла. Ну тут такого нічого. 100 золота. До речі, вам, друзі, дякую за лайки, вподобайки, за те, що підтримуєте активчик на каналі. Це дуже, друзі, відчуваючи. За все вам, друзі, дуже, дуже, дуже дякую. Всіх вас обійняв, ви всі найкращі. Контейнер другого рівня ще буде у нас один. 7 тисяч вільного. 100 золота. Ну, 100 золота маловато, ну краще, ніж нічого. Ще 100 золота. Так, ти давай побільше там золота, а не 100 золота. Ні, кредити нам не потрібні. Там від 500 було б непогано починати. Ну не 100. 100 це маловато. Що, всього два сертифіката чи що? Та ну. О, Вальдемарчик уже вийшов на зв'язок. До речі, друзі, кого цікавить ендура, рибалочка, вон Вальдемарчик виліз. Оповіщення, підписуйтесь до нього на канал. Класні відоси викладає. Про рибалку там дуже круто, друзі. Вам сподобається, хто